В Україні восьме березня для багатьох досі це про квіти і подарунки, але історично цей день символізує боротьбу за права жінок. Тож ми вийшли на вулиці міста для того, щоб спитати у жінок, що вони думають з цього приводу.
Ціле життя святкувала це, але змінилося дуже багато обставин. І я перестала святкувати це свято як свято жінки, а якось ставлюся як до свята, можливо, краси, весни, початку весни.
Насправді минулого року я сумнівалась в тому, чи святкувати це свято, бо люди якось поділилися. Але е, більшість моїх подруг мене переконали в тому, що це все-таки свято жінок, краси, весни, е, це боротьба жінок за свої права. І це міжнародне свято, тому я думаю, що цього року я буду його святкувати.
Напевно, нагадування про рівність жінок і чоловіків більше, ніж свято краси. Ну, напевно, що просто я з Західної України, і в нас, ну, не прийнято святкувати такі, не було націленості на такі свята. У нас було більше націленість на Різдво, на такі більш традиційні родинні свята Миколая в такому плані. Тобто в нас не робили акцент на ці всі восьме березня, там чоловічий день чи щось в такому плані.
Напевно, рівність чоловіка, чоловіків і жінок. <laughs> Я як святкую з дитиною, з чоловіком. Для мене, напевно, важливіше свято День матері, ніж восьме березня. Чисто гарне свято, але щоб таке святкувати якісь там, то не можу сказати, що святкуємо, так?
Не святкую взагалі. Ну, не вважаю, що це свято. Ну, на даний момент для мене це не є свято. У нас є День матері, у нас є українських багато свят гарних, котрі треба святкувати. Це свято я не буду святкувати.
Я теж не підтримую восьме березня. Чому? Ну, якось ем, присмак ем, радянщини, напевно, нав'язаний. Якось так. Є перше березня, перший день весни, є День матері.
Ні, весни та краси. Чоловік жінкою ніколи не може бути рівний. А для того він чоловік, а ми дівчата, тендітні жінки.
З тюльпанами і приємною вечерею. Не знаю, в моєму, перепрошую, обществі жінок поважають. Не сталкувалися з тим, щоб жінок в чомусь ущемляли.
Ось такі думки з цього приводу франківчан. Своїми можете ділитися у коментарях під цим відео.